На подарунок це прям ідеальний варіант. Ах, я це люблю. Дуже дивний продукт в адвент-календарі. Олівчики будуть, помадки будуть. Ціна цього адвент-календаря близько триста злотих. Всім привіт! Рада вас вітати на моєму ютуб-каналі Mind and Shine. Мене звати Віка, і тут ми говоримо про косметику, догляд, красу, важливість ментального здоров'я і загалом про все, що робить нас щасливими. В минулому відео, я сподіваюся, ви його подивилися. Якщо не подивились, обов'язково подивіться. Ми розпаковували адвент-календар від Catrice. Я насправді в захваті від цього адвент-календаря, тому що за свою ціну з таким наповненням це круто. А сьогодні ми з вами будемо розпаковувати шикарний, красивий адвент-календар від Makeup Revolution. Неймовірно гарне упакування адвент-календаря. Що класно, що з приємного, а в мене ніколи, ну добре, не ніколи, я перегинаю. В мене дуже мало засобів було від бренду Makeup Revolution, тому цей адвент-календар для мене особливо цікавий. Ціна цього адвент-календаря близько триста злотих, це десь плюс-мінус три три триста тисячі гривень. Бренд не асоціює себе прям як дуже якийсь бюджетний е, бренд. Це більше такий мідл, там різні є, максимально різні позиції, різні засоби, різні ціни, але це не найдешевший точно бренд. Тут повноцінних двадцять чотири віконечка, трошки вони нам проспойлерили тут збоку, але ще класне, що я помітила. Ви можете підписати цей календар, кому ви даруєте і від кого це, тому що на подарунок це прям ідеальний варіант. З великих плюсів цей, так само як і Catrice, це засоби створені спеціально під адвент-календар, тобто це ж така лімітка, тому це буде розпаковувати в два рази цікавіше. Оце я дуже люблю. Оці от упаковочки, це шукання віконечок, оце, ну вау. Бачу одразу олівчики будуть, помадки будуть. Цікаво відкривати. І так, перше віконечко шукаємо. Розпаковуйся, відкривайся. Я вмію розпаковувати красиво адвент-календарі. Це якась така мініатюрка, більше не схожа на повнорозмірну. Bomb Shimmer Lip Gloss. Тут в нас одразу засіб для губ. Гарний делікатний колір, типу бежевий, нюдовий, коричневенький. Пахне гарно, пахне класно, реально таким шоколадкою. Він дуже з блискітками, шимером, красивий. Зручно буде брати над собою в сумочку, тому що загалом, ну, дуже часто ми навіть не використовуємо повнорозмірні продукти, тому мініатюрки в адвент-календарях – це навіть на дуже великий плюс спробувати засіб, якщо вам подобається, взяти його. І загалом адвент-календар – це крута ідея саме познайомитись з брендом, знаєте, не обираючи самостійно, тобто побачити якісь всі засоби, зрозуміти, що вам подобається, можливо, щось повторити. Другий день. О, я навіть відкрила нормально.
Ах, я це люблю. Пара-па-па-пам. Стандартно. Типово для адвент-календарів дзеркальце. Гарне, акуратне. Ось подивлюся на себе, як я виглядаю. Таке. Чесно, дзеркальце — це для мене дуже дивний продукт в адвент-календарі, тому що, ну, come on, будь-яке дзеркальце — це дзеркальце, так? Неважливо, якого воно бренду. Третій день, бачу, третій день. Це щось у нас таке от красиве Pink Party Revolution Beauty London Blusher. Це в нас рум'яшка. Тут навіть, до речі, все запаковано подвійно. Прям з цим. Клас. Гарні в них упакування. В них дійсно дуже якісне упакування, не відчувається оцього а, дешевизни. І колір, що у нас по Ой, пігментований, знатненько. Такі рум'янки, слухайте, пігментовані, ого-го, але красивий, а, дуже такий для блондинок колір, прям світленько-рожевенький, гарний, з блискітками одразу. Цікаво, цікаво буде протестувати, що тут руку скорочу, господі. Я не дуже любитель такого, але попробувати, щоб в косметичці було, ну, можна. Тут цікаво, що буде всередині, тому що якщо наповнення дозволить, ми створимо теж весь макіяж продуктами з адвент-календаря. Будь ласка, не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати обов'язково коментар, як вам ця розпаковка, як вам цей адвент-календар і чи він вам сподобався більше, ніж адвент-календар від Catrice. Де четверте? Слухайте, важко відкривається, але мені здається, проблема всіх адвентів. Це помадка. Знову помада, так? Icon Nude. Ну, колір має бути красивий. Що це? Так, це прям помада. Ого-го-го-го! Гарний колір. Ну, я це прям... Ні, не гарний. Психанула. Трохи заперсиковий мені. Ну, такий прям... Наче нюдовий, наче не дуже. Не знаю, мені от середнячковий такий колір, бачите? Типу, прикольненький, але я люблю трошки інші. Поки що стандартно, я б так сказала. Поки що стандартно для адвент-календарів з декоративною косметикою. Це дуже така база, помадки, рум'яшки, оце от все. Так, і в нас йде п'яте віконечко. Хайлайтер. Класика жанру теж для адвент-календарів це дуже класично. Хайлайтери рум'яни, але хайлайтер непоганий, дуже світлий. Він прям схожий до Catrice. Дуже схожий до Catrice, блискучий, дає таке мокре сяйво. Класно, тому що текстурка така, і загалом в них упакування, ну, таке відчувається, знаєте, більш надійне, більш таке якісне упакування, красиво, гарно, теж тематично під адвент-календар, все в одному кольорі. Це, не знаю, мені дуже це створює такий, знаєте, різдвяний настрій. Це дійсно оце «It's time!» Оце адвент-календарі, от, от так от. Шосте віконечко. Олівчик з класного, він навіть одразу запакований сам по собі ще. Цікаво для чого, тому що колір поки що виглядає дуже цікаво. Підозрюю, що це для очей. Ану.
Так, це для очей, слава Богу, тому що бачу колір дуже цікавий, фіолетовий якийсь. Ого! Клас! Я ще такого олівця для очей не мала. Слухайте, для цікавих, класних макіяжів це прям прикольно. І дуже гарне упакування, якісне, тут прям відчувається гладесеньке. Прикольно. От що-що, а від Revolution я дійсно ще не мала ніколи м- ніяких олівців. І поки що цей адвент досить подобається. Сьоме віконечко. Тут тінюшечки, мініатюрочка шимером. Отакий колір, гарне дуже упакування, воно так приємно відкривається, наче на магніті, дуже пігментовані тінюшки. Прям дуже пігментовані, гарні, воно так, знаєте, так наче дотягується. Типу класне упакування класне, прикольне, мініатюрочка така, приємний колір, ну святкове. Повністю весь, весь адвент-календар – це спеціально створені засоби для цього створення свята. Восьме віконечко, Glow Stick. Це кремовий хайлайтер, упакування якісне досить, дуже маленький, симпатичненький такий. А, ну так собі, ну типу, просте мокре якесь сяйво тут, я навіть не знаю, чи його добре видно, але він дуже м'якенький, він прям дуже маслянистий. Я не фанатка взагалі рідких хайлайтерів, якщо щиро сказати. Я більше люблю а, сухі, красиві, якісні, але оцей, ну, not bad варіант, саме десь, знаєте, кинути навіть з собою в сумочку і десь там поправити, наприклад, макіяж, додати трішки цього блиску. Непогано. Дуже мені подобається саме ця мініатюрочка, така симпатичненька, така путі-путічка. Відкривати їх нереально важко. Це знову якісь тінюхи рідкі. Прям зак... Бачите, от що на плюс і що для мене, що це не бюджетний бренд. Ну все максимально запаковане, якісно. А, пос... Воу, оце колір, звичайно. Ого, прикольний. Зеленуватий такий прям хамелеончик. А, тіні в стіку. Дуже приємно наносяться масляні. Здається, що вони прям дуже такі, знаєте, термоядерні по кольору, але насправді ні, вони дуже приємні, гарно переливаються, такий зеленувато-голубенький відтінок. Красиво, дуже гарно. Бачите, отут? Прям дуже гарно, не знаю, мені подобається. У нас був дев'ятий день, десятий день. Ой, що це таке красиве? Божечки, ліпстік! Може, я не знаю, як ви, я обожнюю ці мініатюрки засобів. Це прям, це така мілятіна, просто. А, Пусічка, пусічка, така подивіться, яка малесенька помадочка. Поясенька мініатюрна помадочка. Але дуже гарному кольорі, підозрюю. Угу, красивий такий нюдик. Отакий от. Гарний. Гарно. Боже, ну це просто мене покорило. Оця от мініатюра. Боже, ну подивіться просто, яке воно маленьке. Ну ці ж простечки, пусічки. Одинадцятий деньочок. Це якийсь або пензлик, або олівчик. Оце розривати. Ну, я не знаю, чесно, от знаєте, до двадцять п'ятого, до двадцять четвертого грудня календар виглядати максимально непрезентабельно. Він дуже важко відкривається, дуже якось роздирається всюди. Оце поки що з мінусів, але мені здається, це в багатьох адвентах така проблема. І в одинадцятому дні в нас теж пензличок, теж дішманський, але принаймні він так не смердить, як Катріска. Дуже, дуже, дуже синтетичний ворс. Але що зробить? дванадцяте віконечко. Знову походу рум'яна. Ану, вгадала? Так, рум'яни. Дуже гарна упаковка, саме вона така тиснена, вона отака от красивенна, отака от вона дуже гарна. А дуже темний колір, цікаво буде поекспериментувати, пігментований знатно. І це таки прям дійсно ягідка, такий от колір, відтінок ягідки такої, гарно. У мене ще, чесно кажучи, такої прям темної рум'яни не було. Тому цікаво буде протестувати. Тринадцятий день, тринадцяте віконечко. Це пудра. Це розсипчаста пудра. Цікаво. Клас. Оце прям, це щось новеньке. Я підозрюю, вона без кольору. Вона прям прозора, транспарентна. І хрен я її відкрию. Дуже круто, що все запаковане абсолютно. Але йоперметр. Без запаху, просто нейтраль. О! Вибачаюсь. Створимо цього. Прозора. Прозора пудра, максимально нейтральна, класна. Трохи є запах такого, наче, знаєте, тальку якогось, присипки дитячої, чогось от такого. Мініатюрочка це, я думаю, мініатюрки цієї надовго вистачить, тому що це розсипчаста пудра, і її зазвичай вистачає надовго. чотирнадцятий деньочок ми шукаємо. Знову засіб для губ. А, щось схоже на оце, тільки це блиск прям був, а це олійка. Проста олійка зволожуюча. О, ні, беру свої слова назад. Це прям незвичайно. Як вона пахне жуєчкою! О, кайф! Боже, знаєте, чим пахне? Екліпс вишня. Я прям згадала, мені здається, свої дискотеки. Відкриваємо п'ятнадцятий деньочок. Що в нас тут? Щось дуже дивне.
У, Revolution Glow, що це? А, це знову бальзам для губ. Просто прозорий. Типу, отакі от формочці цікаві. <laughs> Це прям щось оригінальне. Часто Revolution дивує з кожним віконечком. Ця ідея того, що ці засоби створені спеціально під адвент-календар, це вже круто, тому що ви вже будете мати лімітку дуже цікавих е- кольорів, дуже цікавих текстур, тому що ну, воно таке і святкове, і на кожен день. В Catrice все-таки більше всього було прям з блискітками, таке інтенсивне, кольору шампанського, знаєте, от таке от. А тут дуже цікаво багато різних кольорів, різних текстур, тому це і на кожен день буде прям супер. Та шістнадцяте ми відкриваємо. Я не знаю, все, мене Revolution підкорив цими моцьопінькими, ніжними, красивенькими засобами. Це просто, це кремові рум'яни знову ж. А, дуже цікавий колір, прям, прям такий вишневий, насичений. Він навіть більш насичений, ніж ті сухі були пресовані рум'яни. Прикольно, але дуже ніжна текстура, дуже м'якенькі, маслянисті, легко наносяться. Цікаво, як вони будуть триматися. Оцей от колір. Отакі досить насичені. Я не знаю, я прям в шоці. Це, так, це така краса малесенючка, така очіпучечка. сімнадцятий деньочок, дівчатка, відкриваємо сімнадцятий. Добрий день. Давно не було. Спонжик. Такий середнячковий по цьому, більше для консилерчика. Ну, це логічно. Дзеркальце, пензлик. вісімнадцятий. Вісімнадцятий день. Ой, мені таке нравиться. Ой, мені це нравиться. Це прям ця палітра контурінгу кремового, дуже універсальні, красиві кольори. І жовтий, і ніжно-рожевий замаскувати всі прищики, всі висипання. І для контурингу цікаво, як вони будуть працювати. Я навіть не хочу зараз е, мацати просто, <laughs> які вони по текстурі, але надіюсь, що м'якенькі. Так, все-таки зачепимо. Дуже м'які, дуже-дуже м'якенькі, дуже гарно розтираються. Вау! Оце цікаво буде затестити. Жовті, рожеві відтіночки, вони будуть вам прибирати синячки, тому це класно. дев'ятнадцяте віконечко, щось довгеньке, підозрюю, знову якийсь блиск для губ. В дев'ятнадцятому в нас туш повнорозмірна. Ого, круто. Дуже гарна упаковочка. Така типу леопардік. Еу. Я не дуже люблю насправді от таких е, щіточок для туші. Саме не силіконових. двадцятий, ми вже наближаємось супер до кінця. двадцятий Ось такі от бусічки малешенькі. Пуховчики такі, вони прям більш як гумові, як в кушоні йдуть, знаєте, отакі прикольненькі. Таке відчуття, знаєте, наче це адвент-календар просто як для ляльки якоїсь. Ну, дуже гарно, чесно, мені подобається. І набір сам повністю, і те, що тут представлено, і як представлена ця колекція, це круто. двадцять перше в нас щось знову або олівець, або пензлик. Оу, а це клас! Уху-ху! У мене якраз засохла моя підводка. Ой, клас! Оце дуже крута знахідка в адвент-календарі. двадцять друге віконечко. Revolution не перестає мене дивувати. Це гель для брів, мініатюрненький гель для брів. По запаху смердить і підозрюю, що має класно тримати. От мені прям дуже цікаво спробувати цей гель, тому що мені важко вгодити з тим, щоб вкласти брови і знайти якийсь засіб класний для брів. Щось новеньке для адвент-календаря. двадцять третє віконечко, і ми наближаємось до останнього. Олівчик для губ, підозрюю. Так, це для губ, теж для такий дерев'яшечка. Класичний, нюдовий, але він прям трішечки рижить. Такий рижуватий колір, але гарний. Гарний, якісний олівець, м'якенький, дуже м'яко наноситься, круто. двадцять четверте віконечко, і ми відкриваємо наше останнє віконечко адвент-календаря від Makeup Revolution. Нарешті, нарешті, нарешті. Я завжди чекаю на це, тому що останні віконечка адвент-календарів, вони зазвичай дають а, такий, знаєте, найяскравіший подарунок. Це зазвичай палетка тіней. Дуже цікаво це спробувати, протестувати. Кольори дуже святкові. Я не скажу, що це якісь повсякденні кольори. Отакі от вони. А, але макіяж з ними точно можна зробити. Makeup Revolution нас прям дуже потішив, мене особисто так точно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей адвент-календар, тому що мені він дуже сподобався і за оформленням, і за наповненням, і за кольорами. Цей адвент-календар точно дав нам можливість створити макіяж, тому ми в наступному відео сто відсотків будемо робити весь макіяж продуктами з адвент-календаря Revolution. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, ставте та включайте сповіщення, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть в коментарях, як вам адвент-календар, і до скорих зустрічей!